Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала Його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: Господи, чи Тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Правда, кажуть священники, що коли слухаєш Слово Боже, то воно тебе якось надихає говорити зовсім інше, не те, що ти передбачив. І це, власне, можна спихнути на Духа Святого, це Він винуватець цього. Тому що читання дуже чудове, говорити про Авраама, говорити про Марію і Марту. Прекрасно. Але перед тим, як ми зупинимося на Євангелії, а потім на книзі Буття, хотів би вам прочитати правила, які святий Франциск написав для тих братів, які мали жити в пустельні. Тому що він написав правила, які затверджені, і правила, які не затверджені. Але ще є одне для пустельні. Послухайте уважно. Брати, які хочуть вести споглядальне життя в самоті, хай мешкають по троє або по четверо в одному місці.
Двоє з них нехай будуть в лапках матерями і мають двох в лапках синів, або принаймні одного. Ті двоє, які є матерями, хай живуть як Марта, а двоє синів хай живуть як Марія. І нехай мають спільне замкнене місце, де кожен матиме свою келію, в якій буде молитися і спати. І нехай разом моляться канонічні години, і нехай не впускають туди нікого ззовні і не їдять там. Ті брати, які є матерями, нехай піклуються про своїх братів, і нехай ставляться до них, як матері до своїх дітей, у всьому, що Господь їм накаже. І нехай дуже пильно зберігають послух і виконують усе згідно з правилом. І нехай завжди мають одного з братів як настоятеля і опікуна для інших, і нехай ретельно його наслідують. І ніхто не має бути настоятелем або опікуном, якщо його не виберуть брати. Ті, які є синами, нехай з любові до Господа будуть покірними своїм матерям, бо вони добровільно дозволили, щоб ті про них піклувалися. І нехай іноді дотримуються мовчання і говорять тоді, коли матері цього захочуть, з любові до Господа. І це бережіть як найдосконаліше згідно з правилом. Ми часто говоримо про Марію Марту, і дуже часто говорять, що ота там працює, і ми приклад показуємо на нашому житті, що таких Март є ціла купа, і вони, і вони, вони працюють, працюють, працюють. Але де ж тоді Марія? А Марію показують яку добру, яка сидить біля ніг Ісуса Христа, ось, і слухає Його. І дуже часто, якби порівнюємо, показуємо, що одна краще, друга гірше. А святий Франциск каже, що потрібна і одна, і друга. І всі біблісти, яких я слухав, яких читав, всі кажуть, що одна потрібна і друга. Марія і Марта. Зверніть увагу, що Марта приймає Ісуса Христа до свого дому, не Марія.
Не Марія. Тобто потрібна є і дія, і слухання. Тобто оці речі, розумієте, поєднати. Це дуже важко в нашому житті. Тому що я пригадую дев'яносто дев'ятий рік, коли сестри Урсулянки приймали ще цих бездомних дітей, кормили, годували, прали воші, блохи, матюки, все, що тільки там не було. Ось. І приходили особи, які тільки-тільки наверталися до церкви, і вони вже там мали тисячу різних помислів. Як зробити краще, як так, як сяк. Активні були до квадрату. Місяць минув, другий, третій. Сьогодні дивлюся на зал, я цих осіб не бачу. Вони були тільки активні. Так само з Карітасом. Коли був Карітас у нас, скільки осіб були, які активні були, допомагали. Де вони зараз? Розумієте? Марта. Одне потрібне і друге потрібне. Тому що Марія – це та, яка вміє сидіти і слухати. Я не раз говорив в якійсь проповіді, де говорив, що нам дуже важко слухати в цьому двадцять першому столітті. Більшість з нас сидять постійно в новинах. Більшість з нас займається політикою. Більшість з нас займаються спасінням всіх людей, месіями. Розумієте, хочуть всіх спасти. Активні. Але мало є тих, які слухають. Дуже мало. І тому Франциск це прекрасно розумів, який жив в середньовіччі. Тоді не було ні телевізора, ні інтернету. Але він розумів, що важлива є поведінка і одного, і другого. І дивіться, що робить Авраам. Ми читаємо сьогодні вісімнадцятий розділ. сімнадцятий розділ показує, як Бог приходить до Авраама, заключає з ним союз, а в цьому вісімнадцятому розділі цей союз Бог починає реалізувати. Тобто він приходить, Бог, і тепер ми не знаємо, християнська традиція вбачає в цих трьох особах Святу Трійцю. Євреї, наприклад, бачать трьох ангелів, да? Рафаїла, Михаїла і Гавриїла. Мідраш говорить про це.
Ось. Тобто, ми не знаємо, хто, але віримо в те, що це Свята Трійця. І Бог починає реалізувати. Чому? Тому що Авраам послухав Бога. Авраам, який був політеїстом, який поклонявся багатьом божкам, так як ми. Хоча ми себе б'ємо в груди, що кажемо, що ми є християни, але по суті багато з нас є язичниками. Хочемо і Богові, і мамоні. На двох стільцях сидіти одночасно. Не вийде так. І тому Бог сьогодні приходить, хоча в минулу неділю ми говорили про самарянина, про цю дію, про допомогу і так далі. Сьогодні також, якби показує церква на Марту, але для нас важливо, щоб ми це все змогли поєднати. І щоб ми могли побачити в собі і одну особу, і другу. Але без зустрічі з Богом не буде цієї дії. Тому що коли Бог приходить до Авраама, питає, а Сара де? Де твоя дружина? А вона собі сидить в наметі. Розуміємо, що спека? Для вас теж спека, бачите, воду п'єте, махаєте цими веєрами, чи як вони там називаються, вікна відчинені. Бо в нас спекотно. А де Сара? І тепер питання, чи вона слухала Бога, чи ні? Чому вона почала сміятися, коли Бог сказав, що через рік ти будеш мати е, сина? Лоно е, Сари вже було мертве, не давало життя. Розумієте? І вона починає сміятися. Тому назвали Ісааком. В перекладі дослівному Бог зробив мені сміх. Але Ісаак є прообраз Христа. І тому Бог робить певні етапи в житті Авраама, в житті Марії, в житті Марти і в твоєму житті для того, щоб об'явити свою славу. Для того, щоб ти, з однієї сторони, коли приймеш Бога і навчишся Його слухати, тоді зможеш робити християнські вчинки. Будеш активний, але будеш розуміти, що ту активність маєш від Бога. Що це Бог тобі дав цю силу і, і мудрість правильно поступати, діяти, е, говорити, відноситись до ближнього і так далі, і так далі, і так далі. Це Бог тобі дає цю силу. І тому для нас, людей двадцять першого століття, це слово є потрібне. Дивіться, зараз є літо, спекотно, багато бачу місць пустих, значить десь хтось з братів поїхали на відпочинок. Але в християнському житті немає відпочинку. Бо якщо ти починаєш відпочивати від Бога, від християнських обов'язків, від молитви, від читання Слова Божого, від слухання Слова Божого, ти стаєш поволі язичником. Не боюсь цього слова сказати. Ти деградуєш духовно. І тому в християнському житті немає відпочинку. Де б ти не був, куди б ти не поїхав. Тому часто ми наголошуємо, якщо десь плануєш якусь поїздку, заплануй, щоб там був храм, щоб ти там міг молитися, щоб ти міг зустрітися з Богом. Бо, е, як бачимо в першому читанні, ініціатива є зі сторони Бога. І тому ми говоримо, що то Бог перший, який тебе покликав до життя. Час від часу говоримо, що в лоні матері тебе ще не було, Бог вже тебе покликав, вже тебе вибрав. І тому Бог хоче з тобою розмовляти. Важливо, щоб ти навчився слухати. Бо активних в нас вище криші. Активних людей у нас дуже багато. Ну, не завжди, бо якщо треба якісь речі зробити, то ми е, часу не маємо, зайняті, е, так як Ісус говорив про той бенкет, да? Той каже, що я поле купив, той там волів, той женився. Ми завжди себе виправдовуємо, це правда. Але Бог не втомлюється промовляти до тебе, приходити. І дає ту обіцянку не тільки Аврааму, тому що через Авраама Бог дає мені й тобі обіцянку. Яку? Через рік народиш. Не в фізичному розумінні, а в переносному, коли будеш родити. Що це таке родити? Це значить, приймеш ближнього таким, яким він є. Перестанеш його судити, перестанеш проклинати, перестанеш політикою займатися, перестанеш всіх спасати. А будеш жити дійсно так, як хоче цього Господь. Тобто твоє життя, те, що я час від часу наголошую, воно змінює життя інших людей. Твого чоловіка, твоєї дружини, твоїх дітей, сусідів, суспільство і так далі. Ми всі ж добре знаємо, як виглядало суспільство римське дві тисячі років тому назад. Оргія за оргією, вбивство дітей за вбивством. Діти плакали на смітнику. Страшне, що відбувалося. Але християни, будучи вірними Богові, проливаючи цю кров мученицьку, породжували нових святих, і ці святі змінювали мислення Римської імперії. І Римська імперія розвалилася. І так само Бог хоче нас бачити справжніми християнами, не поверхневими, не тими, які тільки входять в активність, а ті, які дійсно вміють молитися, розмовляти з Богом, слухати Бога, впроваджувати це життя, це слово в своє життя.
І це є можливо, але це є процес. І він буде тривати, так як час від часу також ми наголошуємо, аж до кінця наших днів. І тому ще раз звертаюся до святого Франциска. І Франциск це дуже добре розумів. І він говорить про цих матерів, да, що один одного мають підтримувати, слухати. І каже, що робити. Так як Господь говорить нам через церкву, що робити, як жити, як поступати, як діяти. Ти все це добре знаєш. Інша справа тепер, як це реалізуєш в своєму духовному житті. Якщо воно поверхневе, то воно так і поверхнево буде виглядати. Якщо воно глибше, то це відчувається в розмовах, в спілкуванні, в сповіді. Воно відчувається, коли ти поверхневий, а коли ти глибокий. Можеш глибоко сказати про своє духовне життя. Тому нехай це слово сьогодні приходить і допоможе нам, да, дати Богові те, що на краще. Те, тобто, так як Авраам, да, дав, дав цей хліб, м'ясо, воду і так далі. Да? Тобто дав те, що найкраще. Дай свою волю, дай себе, дай все те, що в тобі є. Те, що перешкоджає, те, що є, стоїть на перешкоді, щоб дати, щоб ти був святим. Віддай це все Богу. А Бог решту зробить. Бо Бог є Богом життя. І Бог є такий. Він приходить для того, щоб нам допомогти, щоб нас рятувати і дати нам вічне життя. Амінь.